Я хочу, щоб ти зробив щось для мене прямо зараз. Зроби глибокий вдих, заплющ очі на мить і уяви світ, яким ти його знаєш. Яскраві міста, рух транспорту, інтернет, безпеку твого дому. А тепер уяви, що за один день все це стало тихим, немирна тиша, а тиша, яка настає після крику. Довгий час нам казали, що історія людства – це пряма лінія. Ми починали як прості мисливці, відкрили сільське господарство, будували села, потім міста і повільно еволюціонували, поки не дісталися сюди, на вершину харчового ланцюга. Це затишна історія, чи не так? Вона дає нам відчуття безпеки. Вона дає нам відчуття, що прогрес неминучий і постійний. Але що, якби в цій історії бракувало цілого розділу? Що, якби перші сторінки нашої книги були не втрачені, а насильно вирвані? Сьогодні ми не просто поговоримо про давні кліматичні зміни. Ми розглянемо шрами Землі. Давайте поговоримо про той самий момент, коли людство мало не вимерло, і що або кого ми забули посеред хаосу. Ми повертаємося на дванадцять тисяч вісімсот років назад у часі. Планета виходила з останнього льодовикового періоду, світ теплішав, життя процвітало. Уявіть собі надію тих ранніх людей. Лід відступав, ліси розширювалися. Здавалося, що це початок раю, а потім у геологічну мить небо змінилося. Вчені називають цей період молодшим дріасом. Але період – це занадто клінічне слово для того, що насправді сталося. Уявіть, що ви там. Ви дивитеся вгору і бачите щось, що світить яскравіше за сонце. Світло, якого там не повинно бути. Через кілька секунд атмосфера спалахує. Існує суперечлива теорія, але вона щороку набирає обертів, називається гіпотеза удару. Вона припускає, що Земля не охолола сама по собі, її підштовхнули. Фрагменти масивної комети або, можливо, метеоритного потоку зіткнулися з полярними льодовиковими шапками Північної Америки та Європи. Ми говоримо не про сильний шторм, ми говоримо про достатню кінетичну енергію, щоб миттєво випарувати мільйони тонн льоду. Уявіть собі цю силу. Вода не просто розтанула, вона вибухнула. Цунамі заввишки сотні метрів пронеслися по всій земній кулі. Лісові пожежі поглинули десять відсотків біомаси планети за кілька днів. Небо потемніло від сажі, блокуючи сонце не на тижні, а на роки. За пекельною спекою одразу ж настав жорстокий холод. Планета, яка нагрівалася, знову занурилася в глибокий льодовиковий період за лічені роки, можливо, місяці. Ви можете запитати, якщо це було так масштабно, де докази?
Докази прямо під нашими ногами. У ґрунті є шар, який зустрічається в понад п'ятдесят місцях по всьому світу і називається чорним килимком. Якщо копнути до цього шару, то можна знайти речі, яких там не повинно бути. Наноалмази – це мікроскопічні алмази, які утворюються лише під екстремальним космічним тиском. Поряд з ними ми знаходимо аномальні рівні іридію та платини. Це судово-медичний підпис космічного злочину, ніби земля кричить крізь скелі, показуючи нам точний момент, коли все змінилося. На цій темній межі ґрунту під нею ви знайдете кістки мамонта, шаблезубих тигрів, гігантських лінивців та інструменти культури Кловіс. Вище – нічого, тиша, вимирання. Уявіть собі таку ситуацію. Якби ви були тим, хто вижив, виходячи з печери після того, як вогонь згас і настав холод, що б ви побачили? Сірий світ. Їжа зникла, гігантські тварини, їхнє джерело існування та шанування зникли, їхні предки, їхні історії, їхні технології. Все згоріло або замерзло. Молодший дріас був не просто зміною часу. Це була кнопка скидання. Це був момент, коли людство зазирнуло в безодню і мало не впало. Але ось питання, яке справді не дає мені спати ночами. Якщо зникли гігантські тварини та цілі племена, чи щось складніше також зметися? Чи існувала до цього катаклізму цивілізація, яку ми просто забули, бо її міста перетворилися на порох, а бібліотеки – на попіл? Щоб відповісти на це, нам потрібно вирушити до Туреччини, до місця якого, згідно з традиційними історичними підручниками, не повинно існувати. Гьобеклі-Тепе та послання в камені десятиліттями нам казали, що релігія, монументальна архітектура та складні суспільства народилися після землеробства. Спочатку ви садите пшеницю, потім оселяєтеся, і лише потім, з повним шлунком та запасом часу, думаєте про будівництво храмів. Має сенс, чи не так? Це логічна еволюція. Але є місце на вершині пагорба в Анатолії, Туреччина, яке дивиться на цю теорію та каже «ні». Ласкаво просимо до Гьобеклі-Тепе. Це місце було навмисно закопане. Пам'ятаєте це слово? Навмисно і залишалося прихованим протягом тисячоліть. Коли археологи почали розкопки, те, що вони знайшли, шокувало світ. Те подібні вапнякові колони вагою до п'ятдесяти тонн, розташовані ідеальними колами. На них елегантно вирізблені лисиці, скорпіони, грифи, леви.
Інженерія, необхідна для різання, переміщення та встановлення цих каменів, вимагає планування, організованої праці та технічних навичок. А тепер зробіть глибокий вдих і послухайте датування – одинадцять тисяч шістсот років тому. Це на сім тисяч років старше за піраміди Гізи. Це на шість тисяч років старше за Стоунхендж. Подумайте про абсурдність цієї хронології. Сказати, що Гьобеклі-Тепе стародавній – це нічого не сказати. Коли єгиптяни будували піраміди, Гьобеклі-Тепе вже був для них таким же старим, як піраміди для нас сьогодні. Хто це побудував? Згідно з традиційною археологією, це були мисливці-збирачі. Люди, які не знали колеса, не мали металу, не мали писемності та не мали сільського господарства. Люди, які повинні були турбуватися лише про те, щоб вижити наступного дня. Але подивіться на ці колони. Це не робота аматорів, це робота майстрів. Що, якби Гьобеклі-Тепе – це не початок чогось, а кінець? Що, якби це був останній подих культури, яка намагалася зберегти щось цінне перед зникненням? Зосередимося на сорок третій колоні, відомій як «Камінь Грифа». Для непідготовленого ока це просто випадкові тварини. Але дослідники, такі як Мартін Світман з Единбурзького університету, пропонують щось захопливе. Що, якби ці тварини не просто тварини? Що, якби це сузір'я? Скорпіон був би сузір'ям скорпіона. Гриф, лебедь або стрілець. Якщо ви повернете небо назад, використовуючи астрономічне програмне забезпечення, додати, коли ці сузір'я були б у цих точних положеннях, ви отримаєте дуже точну дату – десять дев'ятсот п'ятдесят ронер до нашої е. Точно час початку молодшого дріасу. Момент удару, момент кінця світу. Теорія лякає. сорок третя колона – це не мистецтво, це меморіал. Це послання, залишене в камені, найміцнішому матеріалі, який у них був, яке кричить майбутньому. Це сталося, небо впало, прийшов вогонь, не забувайте. Чому нібито прості мисливці-збирачі витрачали б неймовірну енергію на переміщення мегалітів та запис астрономічних дат? Хіба що вони вже володіли цими знаннями? Гьобеклі-Тепе перевертає історію з ніг на голову. Це говорить про те, що невдовзі після катаклізму, про який ми говорили в попередньому розділі, було зроблено термінові спроби передати знання. Хтось знав архітектуру, хтось знав астрономію, хтось знав, як організувати сотні робітників.
Вони побудували цей храм, використовували його певний час, а потім таємничим чином засипали піском і землею. Чому? Щоб захистити його, щоб залишити його як капсулу часу для нас. Якщо дванадцять тисяч років тому були люди здатні побудувати це, що ще вони побудували? Де вони жили? Відповідь може лежати не на суші, відповідь може лежати там, де знаходиться більшість доказів цього втраченого періоду, на дні океану, затонулі світи від Атлантиди до королівських руїн. Подивіться на карту світу сьогодні. Те, що ви бачите, є результатом тисячоліть стабілізації рівня моря. Але якби ви могли подивитися на ту саму карту під час льодовикового періоду, її було б невпізнанно. Коли лід розтанув наприкінці молодшого дріасу, це вибухове та бурхливе танення всієї цієї води мало кудись подітися. Рівень світового океану піднявся приблизно на сто двадцять метрів. Зупиніться на секунду, щоб осмислити це. сто двадцять метрів. Уявіть собі сорокаповерхову будівлю. Тепер уявіть, як вода піднімається до вершини цієї будівлі, поглинаючи все, що знаходиться внизу. Історія людства завжди розгорталася на узбережжі. Ми любимо море. Це місце, де є їжа, де найкраща погода, де відбувається торгівля. Найкращі землі, найжвавіші міста завжди були біля моря. Це означає, що коли води піднялися, вони не просто забрали землю, вони забрали благородну частину нашого минулого. Понад двадцять п'ять мільйонів квадратних кілометрів придатної для життя землі було затоплено. Це еквівалентно всім континентам Північної та Південної Америки разом узятим зниклим під хвилями. І ми називаємо це міфом. Філософ Платон розповів нам історію Атлантиди. Розвинена цивілізація, могутній острів, поглинутий морем за один день і ніч нещастя. Століттями ми сміялися з цього. Ми ставилися до цього як до моральної байки. Але подумайте про дату, яку називає нам Платон. Він каже, що Атлантида затонула за дев'ять тисяч років до часів Солона. Це дає змогу відбутися події точно у дев'ятсот шістдесятому році до нашої ери. Чи знаєте ви, що сталося в геології у дев'ятсот шістдесятому році до нашої ери? Це точний кінець молодшого дріасу. Точний момент, коли відбувся другий пік глобального танення, і рівень моря різко зріс. Це надто незвичайний збіг, щоб його ігнорувати. Платон правильно передбачив дату найбільшого підвищення рівня моря в історії людства. Як він міг би це знати, якби це була просто вигадана байка?
Але нам не потрібно зациклюватися лише на Платоні. Давайте подивимося на фізичну реальність. У Північному морі між Англією та Європою була земля під назвою Доггерленд. Це було серце Європи, багате на дичину, ліси та річки. Сьогодні рибалки витягують кістки мамонтів, левів та людські знаряддя праці з дна цього холодного темного моря. Цілий світ втрачений. Біля узбережжя Індії існує легенда про місто Дварка, золоте царство бога Крішни, яке нібито поглинув океан. Міф? У дві тисячі першому році океанографи знайшли величезні затоплені руїни в Камбейській затоці. Геометричні структури, стіни, кераміка, глибина свідчить про те, що вони були на поверхні понад дев'ять тисяч років тому. У Японії є Йонагуні – споруди, що нагадують ступінчасті піраміди з прямими кутами та проходами під водою. Геологи сперечаються, чи це природно, чи штучно, але подивіться на зображення. Симетрія не піддається суто природному поясненню, а на Багамах дорога Біміні. Величезне каміння, розрізане на прямокутники, вирівняне як стародавній хвилеріз. Ми дивимося на частини пазла, які відмовляються вписуватися в офіційну історію. Офіційна історія стверджує, що десять тисяч років тому ми були первісними кочівниками. Але морське дно шепоче міст, портів і торгових мереж. Можливо, Атлантида – це не просто одне місце. Можливо, Атлантида – це назва, яку ми даємо колективній пам'яті про всі ті прибережні землі, які ми втратили. Травматичний спогад про те, коли океан прийшов, щоб зібрати свою ціну. Уявіть собі біль, коли спостерігаєш, як твоя батьківщина зникає день за днем, або, можливо, однією гігантською хвилею. Що б ви зробили? Ви б втекли. Ви б взяли те, що могли б нести. Але найголовніше, ви б спробували зберегти знання. І саме тут історії перетинаються, тому що в усьому світі, коли вода піднімається, хтось прибуває на човні. Великий потоп і носії мудрості. Ви коли-небудь помічали, що куди б ви не глянули, історія однакова? Зверніться до Біблії, і ви побачите Ноя. Зверніться до епосу про Гільгамеша в Шумері, і ви побачите Утнапіштіма. Сходіть до Індії, і ви побачите Ману. Перетніть океан до Америки та послухайте майя, ацтеків, хопі. Усі вони без винятку говорять про Великий потоп, катастрофічну повінь, послану для очищення землі, де лише декілька обраних виживають у посудині, несучи насіння життя, щоб почати знову. Скептики кажуть, що це психологічне явище.
Те, що кожна культура живе поблизу річок, річки розливаються, тому всі вигадують міфи про потоп. Але ці історії не говорять про річкову повінь, яка поливає врожай. Вони говорять про покриті гори, вони говорять про темряву, про землетруси, про вогонь, що падає з неба разом з дощем. Вони описують у жахливих деталях, що саме станеться під час удару комети та танення льодовиків, про які ми говорили в розділі перший. Це не творчий збіг, це свідчення тих, хто вижив. Але в цих історіях є деталь, яку ми часто ігноруємо. Що відбувається після того, як вода відступає? Ті, хто вижив, не починають з абсолютного нуля. Раптом з'являються таємничі фігури. У Єгипті говорять про Едфу, найдавніші часи, та сім мудреців, які прийшли зі зруйнованого священного острова, щоб відбудувати храми. У Месопотамії у нас є Апкаллу, напівриби, напівлюди, які вийшли з моря, щоб навчати цивілізації, сільському господарству, архітектурі та праву. У Мексиці у нас є Кецалькоатль, у Перу – Віракоча. Високі бородаті чоловіки, які прибули морем на дивних човнах, приносячи мудрість інженерії та моралі. Хто були ці люди? Традиційна археологія називає це міфологією, але давайте застосуємо логіку. Уявіть, що наша цивілізація закінчується сьогодні. Міста зруйновані, інтернет виходить з ладу. Більшість із нас помирає. Кілька ізольованих груп виживають в Амазонії чи горах, а кілька вчених, інженерів та лікарів, яким вдалося знайти притулок, залишаються. Якщо ці вчені знайдуть ізольовані племена, як їх сприйматимуть? Вони знають, як загоювати рани, вони знають, як працюють зірки, вони знають, як будувати речі, які здаються магічними. Хіба їх не сприйматимуть як богів? Це теорія цивілізації тих, хто вижив. Ідея про те, що стародавні цивілізації, які ми знаємо, Шумерська, Єгипетська, долина Інду, не виникли з нічого. Вони були перезапущені. Це пояснило б одну з найбільших таємниць історії – шумерське диво. Шумерська цивілізація виникла в Месопотамії близько чотиритисячного року до нашої ери, вже повністю сформованою. Вони вже мали складне клинописне письмо, розвинену математику, шістдесятисекундне ділення, яким ми користуємося і сьогодні. Закони, цеглу, каналізаційні системи. Ми не бачимо повільної та болісної еволюції. Здається, ніби хтось перемкнув вимикач. Самі шумери казали, усього, чого ми знаємо, нас навчили боги, які прийшли після потопу.
Вони не претендували на винахід, вони претендували на спадщину. Чи успадкували вони знання тих, хто побудував Гьобеклі-Тепе, тих, хто намалював зірки на картах до того, як небо змінилося? Мішок, який ми бачимо в руках богів у Шумері, а також у руках фігур у Гьобеклі-Тепе і навіть в мистецтві ольмеків у Мексиці. Що він символізує? Чи це мішок із насінням знань, набір для виживання втраченої цивілізації? Ці носії мудрості знали щось важливе. Вони знали, що Земля циклічна. Ця катастрофа – це не питання «якщо», а «коли». І вони намагалися залишити нам годинник, космічний годинник, астрономія, мамонти та природні цикли. Давайте на мить повернемося до Сибіру. Я хочу, щоб ви уявили собі щось, що не піддається логіці. Заморожених мамонтів знаходили з жовтцями та свіжою травою в роті та шлунках. Їхнє м'ясо було настільки добре збережене, що їздові собаки намагалися з'їсти його тисячі років по тому. Щоб заморозити тварину такого розміру з неперетравленою їжею в шлунку, температура не може падати повільно. Це не те саме, що покласти курку в морозилку. Це вимагає швидкого заморожування, зниження температури приблизно до ста градусів за лічені години. Це не повільний льодовиковий період. Це бурхлива кліматична подія. Здавалося, що стародавні були одержимі цією бурхливістю неба та плином часу. Вони дивилися на зірки не лише тому, що вони були красивими. Вони дивилися тому, що зірки були годинником апокаліпсису. Саме тут і з'являється прецесія рівнодень. Земля коливається як дзига у повільному двадцять шість тисячорічному циклі. Це дуже важко сприйняти за людське життя. Але піраміди Єгипту, Стоунхендж, Ангкор-Ват у Камбоджі – всі ці споруди відкалібровані, щоб відзначати ці зоряні цикли з лякаючою математичною точністю. Навіщо витрачати стільки зусиль? Сучасна наука має пояснення льодовиковим періодам, цикли Міланковича. Зміни орбіти Землі, нахилу та коливання впливають на кількість сонячного світла, яке ми отримуємо. Це природний ритм, це дихання планети. Але стародавні, здається, вірили, що в певні моменти цього циклу космос стає ворожим. Грем Хенкок та інші дослідники припускають, що ми регулярно потрапляємо в зони космічної небезпеки, такі як метеорний потік Тауриди, що історія Землі переривається жорстокими зіткненнями з космічним сміттям.
Їхня архітектура була не лише для поклоніння, це була спроба синхронізувати людство з космосом, як угорі, так і внизу. Якщо ви можете передбачити, де цокає годинник, можливо, ви зможете підготуватися до наступного удару. Зараз ми живемо в голоцені, періоді дивно стабільного клімату протягом останніх одинадцяти тисяч років. Це єдина причина, чому ми змогли побудувати нашу технологічну цивілізацію. Ми – діти довгого приємного літа, але літо закінчується. Мамонти Сибіру – це застигле попередження. Вони нагадують нам, що природа не торгується, що клімат може змінитися з придатного для життя на смертельний швидше, ніж ми встигаємо зібрати валізи. У них не було часу. Чи встигнемо ми? Попередження минулого та крихкість сьогодення. Озирніться навколо ще раз, на своє життя, на наше сучасне суспільство. Ми, здається, непереможними, чи не так? У нас є супутники, антибіотики, ми досліджували Марс. Ідея про те, що все це може зникнути, здається кіносценарієм. Але будівельники Гьобеклі-Тепе, ймовірно, думали те саме про свій світ. Мешканці низовин, які зараз є морським дном, також вважали, що їхній ґрунт вічний. Ми страждаємо від колективної амнезії. Ми забули, що ми гості на цій планеті, а не її власники. І на приладовій панелі знову блимають попереджувальні знаки. Сьогодні вчені з тривогою стежать за АМОК – Атлантичною меридіональною циркуляцією. АМОК – це великий океанічний конвеєр, який підтримує тепло в північній півкулі. Недавні дослідження показують, що вона знаходиться в найслабшій точці за тисячі років. Танення льоду з Гренландії, що скидає прісну воду в океан, як це сталося в молодшому Дріасі, загрожує зупинити цю течію. Якщо це зупиниться, Європа та Північна Америка можуть замерзнути, а тропіки закипіють. Глобальний клімат зазнає краху. Сільське господарство зазнає невдачі. Звучить знайомо? Це той самий сценарій дванадцять тисяч вісімсот років тому. Різниця полягає в тому, що цього разу ми маємо пам'ять. Або, принаймні, маємо шанс її відновити. Дослідження таємниці льодовикового періоду, слухання легенд про Атлантиду, вивчення каменів Гьобеклі-Тепе – це не просто цікавість до минулого, це питання виживання в майбутньому.
Можливо, ці втрачені цивілізації не зазнали невдачі. Можливо, вони досягли саме того, чого хотіли – передати послання далі. Вони волали крізь тисячоліття, через міфи про повені та кам'яні стовпи, щоб сказати нам «не спіть, світ крихкий, захистіть знання». Ми – перша цивілізація з технологічними можливостями побачити наближення астероїда, контролювати океанські течії, розуміти цикли. Питання в тому, чи маємо ми мудрість діяти, чи станемо ми наступними міфічними богами, наступними міфами золотого віку, знищеними зарозумілістю та люттю природи, що залишать після себе лише руїни пластику та скла, які майбутній вид спробує розшифрувати. Вибір, можливо, все ще за нами. Якщо ця історія викликала у вас холодок, якщо вона змусила вас подивитися на карту іншими очима, то послання древніх досягло вас. Не тримайте ці знання в собі, поділіться цим відео. Давайте відродимо пам'ять людства, перш ніж знову настане зима.